Нова фаза гібридної війни. Нещодавно, відносно нещодавно, глушили літак Урсули фон дер Ляєн. Зараз дрони на маршруті президента Зеленського. Дедалі частіше такі інциденти пов'язують з російськими спецслужбами. То що ж сталося в Ірландії і чи знайдуть відповідальних за небезпечні повітряні маневри? Розкаже про це наша міжнародна кореспондентка Світлана Чернецька.
Ірландія, пізній вечір, Дублінський аеропорт. На посадку заходить літак із президентом України. Саме цієї миті ірландські військові фіксують чотири військові Б П Л А точнісінько на маршруті Зеленського. Українські пілоти випередили графік прильоту на кілька хвилин. Якби вони йшли за розкладом, дрони наблизилися б впритул, можливо, їх було б видно навіть у лобовому склі. Далі безпілотники розвертаються в бік моря і зависають просто над ірландським військовим кораблем, який таємно чергував під час візиту.
So in this case, again, uh, these drones have been described as military.
Дрони були описані як військові. Ми не знаємо, чому і які можливості вони мали на борту.
We don't know why, capabilities they had on board, um, but it is possible that they just had a whole suite of highly sophisticated cameras, infrared cameras, for example, or it doesn't take much,
Може, у них просто був цілий комплект високотехнологічних камер, інфрачервоних чи оптичних камер, а може, засоби радіоелектронної боротьби, але вантаж цих безпілотників нескладно замінити гранатою чи вибухівкою.
Це було відверте порушення авіапростору, тим паче, що під час державних візитів небо проголошують безпольотною зоною. Приміром, коли на похорони понтифіка з'їхалася уся політична еліта, у цілому Римі були заборонені будь-які польоти.
literally under the radar, so they're not detected by conventional systems.
Навряд чи це була випадковість, що у тому районі, де летів президент Зеленський, раптово з'явився Б П Л А.
And so it can be very difficult to identify where these drones emerged from, and most importantly, who was operating these drones at the time in question.
З точки зору безпеки, я думаю, що якби ці дрони змогли наблизитися до літака, то могли би завдати певних локальних пошкоджень та змусити до екстреної посадки. Збити борт було б надзвичайно важко.
In terms of
Так само, як і у випадку з птахами, найбільша небезпека – це двигун. Якби дрон потрапив у повітрозабірник чи пропелер, міг би спричинити руйнування лопатей, втрату тяги і аварійну ситуацію на борту. Тож, коли прибувають віпи, дедалі більше європейських аеропортів генерують своєрідну електромагнітну бульбашку. Вона глушить пульти керування. Крім того, розставляють повітряні патрулі, адже часто ці дрони легше побачити очима чи спеціальними оптичними системами, аніж радаром.
Very bespoke and very, very expensive, costing you half a million minimum, uh, and more realistically, a couple of million.
Якщо говорити про радари, то більшість систем дуже великі, дуже спеціалізовані та дуже-дуже дорогі, коштують щонайменше півмільйони, а точніше пару мільйонів.
And then at the same time, you have the problem that drones fly very high, very fast, and your radar might not just detect them, or might detect them when it's already too late and the drone is already over a city.
І водночас виникає проблема, що дрони літають дуже високо, дуже швидко, і ваш радар може їх не виявити або побачити надто пізно, коли безпілотник вже над містом. Тому, коли ви його збиваєте, уламки падають на вулиці.
So when you shoot it down, the debris falls into the city.
Тож нам насправді потрібна краща радарна технологія для виявлення дронів та повітряної розвідки.
So we need actually better radar technology um, to detect.
Та Ірландія для цього інциденту теж була вибрана не випадково. Ця країна не входить до НАТО, а на оборону витрачає лише нуль цілих два десятки відсотки В В П, тоді коли Альянс збільшує видатки до п'яти відсотків. У неї невеликі військово-морські сили і практично немає П П О.
I think Ireland was a Particularly good choice, but it's also a good choice because it sits outside NATO.
Ірландія була чудовим вибором із огляду на слабкий захист, а ще й тому, що вона не входить до НАТО.
So if any of these particular drone things goes wrong, for example, a drone is ingested inside the engine of, of Zelensky's aircraft or a different aircraft, that has the risk of escalation.
Тож, якщо щось пішло б не так, плюс, наприклад, дрон може потрапити у двигун літака Зеленського або іншого літака, це несе ризик ескалації. І так, будуть звучати дуже сильні заяви та вимоги від ірландців.
And you might get very, very strong words uh, and demands by the
Але чого ви, ймовірно, уникнете, так це будь-якої ескалації з НАТО, якщо ці дрони справді з Росії.
А тут саме й найбільша заковика, бо довести російський слід не так вже й просто, хоча ірландська поліція й запустила розслідування інциденту.
zero point two percent U S G D P on defense.
Це була організована діяльність, точно не якісь любителі дронів.
This compares with the current uh, NATO benchmark of two percent going up to
Ми підозрюємо, що це Б П Л А, запущений з метою чинити тиск на інтереси Є С та, власне, України.
So it's very, very, very small.
І буде справедливо сказати, ми вважаємо це частиною скоординованої загрози інтересам Є С та України.
Um, the force provides um,
Бо справді це вже не перший інцидент із дронами в Європі. Невідомі Б П Л А блокували аеропорт Брюсселя, паралізували Копенгаген, шугали над Гаагою і Берліном. А нещодавно стався інцидент, коли глушили Джі Пі Ес літака президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Електроніка раптово осліпла, пілотам довелося користуватися паперовими мапами.
Суть у тому, що це було не вперше і, вочевидь, не востаннє. І, на мою думку, тут забагато збігів. Але це правда, що у нас немає доказів, тому на війні керуються не стільки фактами, скільки гіпотезами і ймовірностями.
І всі вони ведуть до Росії. Розслідувачі шукатимуть три класичні елементи – мотив, можливість і нагоду.
good. So um, one of the examples that took place recently was the drone incursions into Poland.
Серед найправдоподібніших сценаріїв я би назвав той, що ці дрони запущені або з території Ірландії, або з Ірландського моря.
And that was quite a straightforward example of uh, drones emerging from Russia um, and passing into Polish territory, and those drones were tracked.
А з огляду на те, що ми знаємо про російський тіньовий флот, то використання різних суден не лише військових, а й комерційних, рибальських для відстеження підводних комунікацій, а також нафтових танкерів, які уникають різних санкцій, накладених на Росію, то це видається найбільш правдоподібним.
In other cases, it's less clear because the flight paths aren't documented. These drones might go literally under the radar, so they're not detected by conventional systems.
І так само вважають після вторгнень дронів у Данії, що їх запускали із російського танкера.
І все це відбувається на тлі гучного розслідування Financial Times. За даними журналістів, Росія готувала теракти проти літаків, які прямували з Європи до США. Вибухівки знайшли стільки, що її вистачило б на масштаб атаки рівня одинадцятого вересня. Світлана Чернецька, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.